Життя олівця було цікавим лише у день народження на фабриці. Коли ж він, озирнувшись, побачив мільйони таких самих, як він, олівців, то в нього закралася підозра, що й доля його буде такою ж безликою, як і він сам. Надія на яскраві події та незабутні враження, а найголовніше – на сенс життя, ще жила в ньому деякий час, поки він байдуже лежав на полиці магазину у відділі канцелярії. Але коли людина, заплативши за олівець, уперше заточила його, олівець зрозумів, що почався кінець його життя. Олівець не вмів читати, він не розумів значення знаків, які виводила їм рука людини. Він не розумів взагалі сенсу того, що відбувається. Розумів тільки одне, що його життя тане разом з грифелем, що є його кров. І коли він нарешті вичерпався, то в останню мить думав тільки про те, як безглуздо та дарма пройшло його життя. І він так ніколи й не дізнався, яку величезну роль відіграв у долі цілого людства, що читає слідом, який він залишив по собі, за слідом, який він вважав таким безглуздим.